Що означають ці цифри? Які характеристики ракет, якими ворог б'є по Україні? Всі ці питання поставлю Костянтину Криволапу, аналітику, авіаційному експерту. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Не хотілося б суто механістично говорити про атаку на Полтаву, ну але тим не менше доводиться. Чергова масштабна повітряна атака, 1 лютого. І от примітна, як на мене, деталь. Моніторингові канали повідомляли про 4 борта Ту-22М3 і 6 бортів Ту-95МС. Повітряні сили, вони кількість бортів не коментували, але, зокрема, зрештою, повідомили про 8 крилатих ракет Х-22-32 з літаків Ту-22М3 і 8 крилатих ракет Х-101, Х-55 СМ із стратегічних бомбардувальників. Тобто, мається на увазі бомбардувальників Ту-95, я маю на увазі. Виходить, що 10 бортів стратавіації Росії запустили 16 ракет. Про що це може говорити? Загалом, от судячи з кількості та от видів ракет і безпілотників, яка зараз тенденція проглядається?
Ну, однозначно можна побачити, що кількість ракет Х-101, Х-555 значно впала. Пам'ятаєте, в грудні наш ГУР сповіщав, що росіяни оцих ракет сукупності крилаті і балістичні, які нам дуже такі неприємні для нас, що їх кількість в виробництві росіян залишилась на тому рівні, яка була, скажімо так, в 23-му, 22-му роках. Тоді теж казали, що десь 130-150 ракет вони можуть виробляти. Але судячи з того, ну і бухгалтерський баланс дивимось, да, скільки запущено, скільки вони могли виробити і скільки могли поставити на зберігання, то у мене таке враження, що у них там не все гаразд з виробництвом саме крилатих ракет Х-101. І не все гаразд у них з виробництвом ракет, де є якісь ще іноземні комплектуючі. Тобто санкції все ж таки діють. Цю нестачу росіяни компенсують за рахунок, ну, от якщо у них там не вистачає там до виробництва «Іскандерів М», то вони це компенсують КН-23 північно-корейськими, тому що ці ракети, вони, ну, це аналог «Іскандера» і не самий гарний, тому що він не точний. Російський «Іскандер М» – це досить точна ракета. До речі, от Х-101 – це досить сучасна, досить ефективна, досить Ну, така технологічна ракета, але всі її обчислювальні можливості, вони пов'язані саме з тими комплектуючими, які вони раніше отримували від Заходу. Китай такі комплектуючі, ну, на зараз він не робить. Ну, верніше так, росіяни їх не отримують, або їх не можна там застосовувати там з якихось інших причин. Тому ці санкції все ж таки діють, і судячи з цього, Х-101 у них там така трохи нестача. Тому якщо раніше було, ну, скажімо так, десь 50-60 крилатих ракет, в основному Х-101, тому що від калібрів вони давно вже відмовились, калібри не працюють, їх засоби РЕБ досить серйозно можуть подавити. І у них вони тоді взагалі там можуть де впасти де завгодно. А от Х-101 літало десь 50-60, при цьому десь до десятки балістичних ракет. То зараз ми бачимо, що кількість балістичних і крилатих ракет майже однакова. Тобто вони перейшли на такі засоби ураження, зменшивши фактично кількість в основному крилатих ракет.
А, пане Костянтине, а чи в такому випадку, чи не робить це от цю стратавіацію російську неефективною зброєю? Пардон за цинізм, але занадто дорогою для ворога, повільною, ненадійною?
Ну, тут є два фактори. Перший фактор – це часткова ядерна триада. Да?
Угу.
Стратегічна авіація, вона повинна там брати ядерні бомби, нести їх там до Вашингтону, Нью-Йоркщини і там довбати, довбати цю Америку проклятущу. Але в них залишилось Ту-95 фактично на крилі, які ми бачимо, які використовуються при цих атаках, там 18-20 машин залишилось. Якщо вони намагалися використовувати Ту-160 бомбардувальники, вони для цієї зброї більш підготовлені, але вони дуже дороговартісні і дуже складні в експлуатації. І їх там 13 машин залишилось, які ще нібито літають. 4 машини стоїть на заводі в Казані, на заводі Горюнова, там, де, до речі, Х-101 збирають, там, де ми завдавали ударів. Це все, що в них залишилось від стратегічної частини цієї ядерної триади. Те, що залишилось від ядерної тріади стосовно методів виявлення і засобів виявлення, то ми били по Армавіру, Небо У і Воронеж, верніше, не Небо У, Воронеж, саме Воронеж, ДМ і Воронеж М, які вражали в Армавірі, вражали в Орську, там дві станції. Потім в Мордовії був вражений оцей комплекс загоризонтного виявлення Балістичних ракет, він називається контейнер. І там, таким чином у них з цієї ядерної триади залишився тільки Північний флот, але Північний флот залишився без фактично ракет, тому що воєводи ми з 2014 року вже не обслуговуємо. Сармат вони так і не змогли створити так, щоб він став, хоча він прийнятий на озброєння, але його пусків, які б довели його здатність там щось робити, ну, поки що нема. 7 пусків, і всі вони там, один був нібито вдалий, але вдалий в зовсім незрозумілому сенсі. Це були не випробувані ракети, а це був такий підльот. Ну, таким чином, у них з ядерної триади там великі проблеми. А чим же тоді запугати там все населення Європи і Північної Америки? Ну, і нібито нема чим.
Ну, але от натомість намагаються нас лякати безпілотниками і кабами. От президент заявив, що за тиждень, він повідомив, 660 ударних дронів, майже 800 керованих авіабомб. Тобто ми бачимо, що от фокус уваги ворога переміщується більше на використання безпілотників і кабів. Чи не так? Чи це просто те, що вони мають?
От ви правильно сказали, це фактично те, що вони мають. Вони мають каби з УМПК, але кількість їх скидання, вона там на конкретних ділянках фронту вона залишилась такою, як була, а в цілому кількість кабів зменшилась. Чому? Тому що ми змусили цю авіацію заїхати за 700 кілометрів, тому що наші і дрони, і дрони-ракети, вони можуть дістатися до такої відстані. Спочатку відігнали за 300, зараз за 700. І тому кількість літаковилітів вона зменшилась, тому що не встигають вони долетіти до лінії бойового зіткнення, скинути там за 40-50 кілометрів ці каби, повернутися, завантажити нові і полетіти. Не вистачає часу. Таким чином, кількість кабів трохи зменшилася, і це, ну, можна побачити по статистиці. Те, що стосується дронів, то вони дійсно змогли організувати на базі цих іранських дронів «Шахед», виробництво Герані, виробляють фюзеляжі, беруть комплектуючі, в тому числі двигуни і різно там і інші там комплектуючі, збирають їх в різних місцях, починаючи з Алабуги, Іжевська, Ленінградська, Московська область, в Рязані зараз з'явився новий цех по зборці цих шахедів.
Ну так, і запускають, так.
І таким чином вони запускають досить велику кількість. А іншої зброї фактично нема.
Пане Костянтине, я вам мушу подякувати за коментар. У нас обмежений час зараз, але я вам дуже дякую за ваш час і за ваш коментар. Це Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, був у нас на зв'язку. Дякую вам, вибачте.
Дякую, на все добре.
На все добре.